Я, звісно, трошки смутився, але не дуже звернув уваги на це. Він їй написав, і ще через декілька годин вона прийшла з декількома пляшками випивки. Ми сиділи на кухні, розмовляли, пили пиво і їли закуски. Це було цивільно. І тут мені приходить повідомлення від друга в інст. Від друга, який сидить поруч зі мною. Я здивувався, але мовчки прочитав. Не хочеш її розділити на двох? Я трішки очманів, але знаючи, що це ще той прункер-підйобщик, подумав, вони зговорилися і вирішили з мене потягнути прикол. Типу, я погоджуюсь, починаю приставати чи щось на кшталт цього, і вони з мене поржуть. Я вирішив підіграти і написав: «Та гоу». Через 10-15 хвилин я помічаю, що вони менше спілкуються і більше втикають в телефоні.